Сіськадовськ як черговий зашквар зеленого кварталу, або чому, власне, Сіськадовськ, сеньор Голодомор, ебонітові палички – це все закономірності і аж ніяк не випадковості. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати свій коментар з приводу скандального вже відео від 95-го кварталу, новорічного, де насміхається над переселенкою з міста Скадовськ, яка починає говорити українською мовою, яка вживає багато слів неправильно, десь їх перекручує, перекручує так, що воно стає нібито смішно, так мала бути хвоя, стала хвойда, там на росіянському язикі і там ще щось, ще щось, ще щось. Не дивлюся їхньої творчості і в цілому, не можу я їх на дух переносити, але коли відбувається щось таке, то просто змушений переглядати. І, власне, тут я хочу надати такий більш глибокий системний коментар. Мені дуже подобається реакція українців, мені подобається реакція мера Скадовська, вона достатньо правильна, тому що це насмішка насправді не просто над якоюсь ситуацією, а хтось кумедно говорить. Ні, все зовсім не так, все набагато глибше. Коли ми говоримо про інформаційне поле, в тому числі і про журналістику в інформаційному полі, в тому числі і про якісь жарти з такого розряду і так далі, найважливіше в інформаційному полі – це післясмак. Який післясмак створює певний продукт, певна стаття, певне відео там і так далі. І от, власне, коли ми говоримо про відео з такого розряду, вони адресовані на певну російськомовну аудиторію, на аудиторію «Какая разница», це кістяк виборців Зеленського, це, в принципі, основна частина люди без чіткого світогляду, які десь часто дихають в бік Радянського Союзу чи в бік так званого русского міра, який спекулює на наших українських цінностях там і так далі. І для них створення такої картинки пов'язане в першу чергу з тим, щоб вони не переходили на українське, щоб вони не закладали собі в голови певні світоглядні орієнтири. Післясмак – це те, що і на рівні свідомості, на рівні підсвідомості буде створюватися таке, що ну ти подивись, як смішно може виглядати той, хто говорив російською, починає переходити на українську. Ти хочеш так само? Ти що, дійсно хочеш так само? І знову ж таки, все українське у виконанні зеленого кварталу, воно йде як меншовартісне, такі якісь вуйки з села. Тобто не глибинна культура, не мелодика, яка лягла в основу там всієї мелодики Європи, не культурний і цивілізаційний центр, який склали наші предки, не предки Зеленського, наші предки.
Ні, треба зробити от щось таке низьковартісне, низькопробне. І, власне, от для такого післясмаку з такими насмішками зроблено цей ролик про переселенку з міста Скадовськ. Що цікаво, що біженка з міста Скадовськ, а чому ж вона змушена була бігти? Тому що московська армія, тому що Путін дав вказівку. Добре. А скільки часу знадобилося московській армії, щоб з Криму дійти до Скадовська? Як ви думаєте? А чому? А чи не пов'язано це якось з Чонгаром? А чи не пов'язане розмінування Чонгару якось з Єрмаком і з Зеленським? Виявляєте, яка це подвійна насмішка? Ті, по чиїй вині фактично маршем московська армія в перший день пройшла хто зна скільки кілометрів, зайняла без бою, по суті, наші міста, зараз насміхаються над цим. І ще й на ці всі продукти з нашого бюджету беруть гроші. Ну, до прикладу, оця кварталівка Єлена взяла з державного бюджету 27,5 мільйонів гривень для того, щоб далі створювати російськомовний контент на телеканалі «Дом». Там це взагалі окрема тема, і те, як вони дерибанять гроші, і все інше. Але повернемось до самого контенту. Післясмак і так далі. Пам'ятаєте, як Зеленський порівнював Україну з порноактрисою, як говорив про ебонітові палички, які треба роздати беркутівцям, щоб били майданівців, щоб була електрика, щоб добувати електрику. Як казав сеньор Голодомор. Сеньор Голодомор, правда? 10,5 мільйонів вбитих українців, закатованих голодом. Сеньор Голодомор. Така аналогія з сеньором Помідором. Ой, який молодець. Але тут є декілька цікавих деталей, які я озвучував і на яких я вчергове хочу заакцентувати увагу. В свій час був собі 95-й квартал як команда, зробили вони собі акціонерне товариство. Зеленський був лідером того акціонерного товариства, мав трошки більшу частку, ну і все. Але потім переїхали вони в Україну, і потім прийшли до них брати Шефіри, як інвестори. І структура акціонерного товариства змінилася. Фактично, потужними акціонерами стали сам Зеленський і брати Шефіри, а на всю решта команду було виділено кілька відсотків. Ну і що, запитаєте ви? Це ж бізнес, тобто, а питання не в бізнесі. Змінилася не тільки структура акціонерного товариства. З того моменту вони самі собі перестали писати тексти. Це, якщо я не помиляюсь, чи 2007, чи 2008 рік.
І от з 2007 чи з 2008 року тексти з отими всіма насмішками над українством як явищем, над нашою культурою як явищем, над духовністю і так далі, це все прописується одними і тими самими людьми. І навіть зараз, в умовах повномасштабної війни, нічого не змінюється, тому що в них є завдання. Їхнє завдання – нищити і паскудити все українське, робити українське меншовартісним, не допустити того, щоб українці масово, світоглядно переходили до свого, до своїх глибин, до своїх джерел, до своїх пращурів. Ні, хай дивляться оцей низькопробний продукт. Це не випадковість, це системна закономірність. Добре продумана системна закономірність, надзвичайно добре продумана. Оцей післясмак на таких тонких речах. До речі, знаєте, чому саме через гумор надзвичайно сильно заходять різні закладки на рівні світогляду? Є психіка в кожної людини, і в кожної людини психіка має певні захисні механізми. Ті захисні механізми обороняють нас від ворожих вкидів, від брехні, дають можливість розпізнавати там якісь речі, шкідливі, нешкідливі і так далі. Коли ми сміємося, у нас частина захисних механізмів знімається. І через те під час сміху дуже легко закладати потрібні речі. І через те КВН в Радянському Союзі і далі в Московії завжди знаходився під контролем спецслужб. Завжди на такому тонкому повідку це все відбувалося. Тому що це закладка, це робота зі свідомістю мільйонів. І ця робота зі свідомістю мільйонів продовжується. І ви бачите, навіть повномасштабна війна мало що змінює. Вони так якийсь час вичекали, почали пафосно кричати «Слава Україні! Ух, які патріоти! Слава Україні!» І стадо їм має відповідати. А якщо стадо не хоче бути стадом, і якщо стада вже немає, якщо є люди, якщо є українці, а не стадо, що тоді робити їм? Оце запитання. І запитання достатньо непросте. А інше ще важливіше запитання. Що робити нам, людям, українцям, які це все усвідомлюють? Задумайтесь над цим. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.